Вітаю! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог. І на моєму YouTube-каналі ми розбираємо питання, міфи, стереотипи, які ускладнюють сучасним жінкам життя. І не тільки жінкам, бо якщо ти сама не знаєш, як з собою розібратися, то складно побудувати здорові стосунки з партнером або партнеркою. І сьогодні ми поговоримо про стани, які, на жаль, перестали асоціюватися виключно з віком. Тобто, якщо раніше питання про сухість в піхві, воно поставало і асоціювалося з сексом в менопаузі, то сьогодні як прибрати сухість під час сексу, ну і взагалі покращити комфорт слизової, щоб з'явився комфорт в інтимній зоні, да, воно з'являється у жінок від 20 до 25 років. Якщо раніше таке питання, як гази з піхви або народна фраза «пукаюча вагіна» тільки виникали у жінок після пологів, травматичних пологів, то зараз це питання постає у жінок різного віку і які не мали досвід вагінальних пологів. Тому обов'язково підтримайте відео вашими вподобайками, і ми будемо говорити про те, чому це стається, які на сьогодні найрозповсюдженіші сексуальні розлади у зв'язку з війною. Тобто три таких важливих питання, які між собою дуже пов'язані. Тобто про суху вагіну, про, перепрошую, пукаючу вагіну, да, та про сексуальні розлади, які є найрозповсюдженіші сьогодні. Слухай, бо обов'язково ця інформація може бути тобі не тільки цікавою, да, а й корисною, бо будемо говорити про те, що з цим робити. Так, на сьогоднішній день є 5 причин, згідно міжнародної класифікації хвороб, 5 типів розладів сексуальної функції. Гіпоактивний сексуальний розлад, тобто зниження лібіда, це сексуальна аверсія, це страх або відраза перед сексом, це гіперсексуальність, як би скажемо, надмірна залежність, надмірний потяг до сексу. Я знаю, тут зараз може бути комент: ой, а хто це визначає, надмірна чи не надмірна. Це коли чоловік або жінка, да, вони перестають бути здатними вгамовувати свої відчуття в задоволенні через які-небудь альтернативні шляхи, аніж тільки через секс, або знімати тривожність, або відчуття одинокості. Тобто всі думки, да, вони спрямовані на те, щоб безпосередньо відбувся сексуальний контакт. Порушення збудження – це другий тип розладу сексуальної дисфункції, це еректильна дисфункція у чоловіка, тобто нездатність утримувати ерекцію або нездатність, щоб вона взагалі з'являлася. Затримана аноргазмія або затримана анорекція – це коли у жінок або чоловік оргазм відкладається або не досягається. Да, от є таке відчуття, що ось-ось-ось, але він не відбувається. Дуже важливо розуміти, що у чоловіків є такі стани, коли у них еякуляція відбувається, але цей процес вибросу сперми, да, він не супроводжується оргазмом, да, такою, скажімо, кульмінацією приємних відчуттів. Четвертий вид, який був характерним для десь 20% жінок і до війни, це диспареунія, це сексуальний біль, це внаслідок там різних, скажімо, станів порушення здоров'я жінки безпосередньо, да, органів малого тазу, та вагінізм. Він буває первинний, вторинний. Є в мене дуже класне відео про це, тому рекомендую окремо подивитися, там серія відео про вагінізм. І п'яте – це психогенні сексуальні розлади, це сексуальна тривожність, тобто страх невдачі під час сексу. Це також було до війни і воно буде після війни, тобто це існувало, скажімо, в усі сторіччя. На жаль, чого дійсно стає більше, це травматичні наслідки сексуального насилля. І як наслідок, звісно, що тут порушуються всі етапи сексуального контакту, і збудження, і підтримка збудження, і кульмінація, депресія та тривожні розлади. Да, і стрес, вони самі по собі можуть викликати зниження лібідо і проблеми з ерекцією та аноргазмією. Я не маю офіційної статистики, які сексуальні розлади є на сьогоднішній день розповсюдженими. Я можу тільки поділитися своїм досвідом ендокринолога, до якого звертаються різні пацієнти. І я вам скажу, що так, на сьогоднішній день є розповсюдженим це сухість піхви, недостатня лубрикація, це розлади м'язів тазового дна і це порушення стадії збудження, тобто гіполібідемія, знижене збудження як у жінок, так і у чоловіків. Лишається незмінним відсоток жінок з вагінізмом та з больовим синдромом, тобто з диспареунією, тому що кількість ендометріозу воно не зменшується, воно тільки буде зростати, на жаль. І сьогодні ми будемо Сконцентруємося на синдромі сухої вагіни, тому що я хочу, тут вже, ну, дійсно, от, мені здається, з'явилася така вже необхідність, щоб я приділила саме цьому питанню і час, і повідомила вам цікаві факти про те, і розповіла про свій досвід і досвід моєї команди медичного центру «Lior», про те, як ми підходимо до лікування синдрому сухої вагіни, пукаючої вагіни і як ми рекомендуємо жінкам, що з цим робити. Що об'єднує всі ці три стани? Всі ці три стани поєднує стрес від війни. І неважливо, жінка знаходиться поза межами України, в Україні. Звісно, що чим ближче це до безпосереднього перебігу бойових дій, да, тим це погіршується. Тому що стрес, він призводить до порушення якості м'язевої тканини, тобто м'язи кортизол руйнує кісткову тканину, і це може призводити також і до послаблення м'язів тазового дну, і як наслідок до виділення повітря з піхви, до нетримання сечі. Кортизол є руйнівним не тільки для м'язово-скелетної мускулатури, він, на жаль, є руйнівним для імунної системи, яка запускає утворення клітин, які здатні поїдати саме собі, тобто аутоімунні процеси щитовидки, яєчників, наднирників. Таким чином, рівень насиченості естрогенів слизових інтимної зони падає, да, і втрачається еластичність, втрачається зволоженість. І як наслідок порушення сексуального розладу, який ми відносимо до гіполібідемії, тобто до зниження лібідо, так, воно призводить як наслідок і до недостатньої лубрикації. Тобто у жінки, в принципі, слизові можуть бути здорові, але внаслідок того, що їй важко збудитися, в неї важко відбувається оця вся передача по нейронним зв'язкам, по нервовим зв'язкам імпульсів між бартоліновими залозами і центральною нервовою системою, не тільки внаслідок травм, да, а внаслідок і психогенних факторів, тобто процес зволоження може бути недостатній. Я зараз поділюся алгоритмом дій, які, я сподіваюся, зможуть отримати якомога більше жінок по всьому світові, тому мені потрібна ваша допомога, поставити вподобайку і поділитися своїм досвідом, що у вас відбувалося з сексуальною активністю під час війни, тому що в мене є знайомі жінки, у яких чоловіки знаходяться в ЗСУ, але вони намагаються все рівно, да, Підтримувати певний можливий, да, рівень збудження в стосунках для того, щоб і самій не втрачати відчуття того, що вона жінка, і таким чином давати відчуття своєму чоловікові, що він для неї не тільки там партнер, захисник, воїн, там, батько дітей її, да, що він все ж таки для неї і, скажімо, і той чоловік, який теж дає це відчуття привабливості, бажаності. Лайкаємо, да, відео, ділимося, робимо все, щоб це відео набрало якомога більше переглядів і, да, скажімо, більше жінок отримали якісні знання, які вони зможуть використовувати. Перше, якщо ви помітили якісь, да, зміни в своєму сексуальному здоров'ї, про які ми говорили вище, дуже важливо згадати, яким було ваше сексуальне здоров'я, ваша сексуальна активність, якими були ваші там м'язи, стан слизових, вообще стан здоров'я, да, до стрес-фактору, да, там, до початку війни або тобто, там, декілька місяців тому, там, декілька років. Це важливо. Тобто потрібно зрозуміти, що змінилося для того, щоб це допомогло лікарю під час збору анамнезу і для пошуку причин, тому що теж фактор економічний, він грає ролі, да, і завжди важливо, да, робити індивідуальний підхід і не призначати, да, там, купу аналізів, досліджень, консультацій, які дійсно не є показаними в даній ситуації. Далі треба передивитися, чи не було порушення в гігієні, да, тобто в мене є окреме відео про гігієну. Дійсно, зараз багато жінок, вони носять труси стрінги, вони сплять в трусах стрінгах, і деякі сплять в одязі, тому що, ну, ми ніколи не знаємо, коли почнеться нічний обстріл. Ну і, скажімо так, да, не завжди комфортно спати оголеною, коли є відчуття небезпеки. Такі симптоми, як зміни в тілі, там, набряки, висипка, сухість шкіри, не тільки сухість в інтимній зоні, зменшення якості м'язевої тканини, да, там, болі в кістках, в м'язах. Коли ви відмітите всі ці зміни, да, ви вже на прийомі лікарю все це озвучите. Якщо ми говоримо про слабкість м'язів тазового дна, да, вони ще можуть виникати внаслідок дії кортизолу, який послаблює м'язи, да, але також за рахунок того, що жінка міняє постать свою. Тобто в неї відбуваються зміни, тобто вона починає сутулитися. Це можуть бути психологічні причини, да, а може бути чисто фізичні, бо їй доводиться там носити щось важке, або вона там годує грудьми дитину, ну, тобто, або це внаслідок потреб при виконанні своїх обов'язків на роботі. І як наслідок цього постать змінюється і відбувається підвищення тиску на м'язи тазового дна, і як наслідок, да, провисання їх, і вже всі такі скарги, як там нетримання сечі, сухість, дискомфорт, тому що слизові, скажімо, не знаходяться всередині, а починають проступати над статевою щілиною. Всі лікарі в медичному центрі lior, всі ми використовуємо єдиний інтегративний холістичний підхід до пацієнта, тобто ми оцінюємо всі фактори, які впливають, і порівнюючи клінічні прояви, тобто зміни в тілі людини, скарги з лабораторними дослідженнями, тобто результатами лабораторних досліджень, ультразвукового дослідження і також додаткових методів, наприклад, таких як денситометрія, вимірювання плотності кісткової тканини, і тоді вже розробляємо план. Ми тут зараз для вас на цьому відео розмістимо перелік обстежень, які допоможуть виключити гормональні, да, причини порушення м'язевої, кісткової тканини, стану слизових. От все, що ми сьогодні з вами, да, говорили в цьому відео, це буде тут такий перелік обстежень, які треба пройти для того, щоб з'ясувати, чи є гормональні причини, да, для виникнення оцих станів. Коли ми це все проговорили, да, ми проговорюємо про типи харчування, да, які необхідно для того, щоб покращити стан слизових, кісткової тканини, м'язову систему, роботу щитовидної залози. Проговорюємо вправи обов'язково, які потрібно робити. Бо наразі те, що ми бачимо, особисто я в своїй роботі, я інколи жінкам перестаю рекомендувати там, теніс, роботу в спортзалі зі звичними вагами, тому що наразі це є, на жаль, погіршуючим, да, фактором, ніж підтримка для того, щоб розвивалася витривалість. Безперечно, витривалість – це те, що ми маємо в собі зараз плекати, розвивати, і тренажерний зал цьому дуже сильно допомагає, але, на жаль, не робота з вагами, якщо вже є, да, ці симптоми, скажімо, да, газів з піхви, порушень місцевого, тобто інтимного здоров'я. Далі, ми дуже плідно, результативно використовуємо в своїй роботі плазмотерапію. Це така методика, коли ми забираємо кров пацієнта, да, отримуємо тромбоцити, ті тромбоцити колемо місцево для того, щоб вони виробляли фактори росту і стимулювали омолодження клітини. Не люблю слово омолодження, тому що зараз теж вже це слово використовують Знаєте, це вже так ознака дурного тону казати про омолодження, а треба казати про те, щоб клітина була здоровою. Плазма, да, терапію саме з отриманням цілих тромбоцитів, а не факторів росту, які виходять з тромбоциту після його руйнування. Проводимо корекцію гормональну, да, обговорюємо правила гігієни для цієї самої пацієнтки. І зараз ми дуже широко використовуємо в своїй роботі технологію ербієвого лазера. От у нас тут такий стоїть, я прям от пишаюся тим, що я довгий час обирала, яку саму лазерну методику взяти для того, щоб моя команда займалася жінками з нетриманням сечі, там, синдромом сухої вагіни, тобто з порушеннями сексуального здоров'я. І дуже рада, що ми придбали саме останню модель ербієвого лазеру Asclepion. В комплексній роботі, да, маємо гарні результати. І це не тільки про покращення якості сексуального здоров'я, також про лікування і сексуальних розладів, тому що поки ми не приберемо якийсь дискомфорт, який пов'язаний з інтимним здоров'ям, да, ми не позбавляємо жінку у цього відчуття сорому, що з нею щось не так. Знов нагадую, що в нашому суспільстві інтимна зона – це зона, яка дуже сильно пов'язана з соромом. І це, до речі, не тільки стосується України, це, в принципі, є таким характерним для нашого цивілізованого світу. З дитинства, да, ця зона уникається, цієї зони якби не існує, особливо у дівчаток. І зараз у нас начебто багато різної інформації, і купу секс-коучів, і купу секс-просвітників, і вони начебто говорять одне й те саме, але проблема нікуди не зникає. Тобто, як була пов'язана інтимна зона, психологічна зоною сорому, так воно і стається, тому що це потрібно працювати не тільки да, людині, це треба працювати людині і в парі, і відвідувати і терапевтичні заняття групові, які допомагають це пропрацювати. Коли ви бачите будь-які порушення, такі, скажімо, самі-самі перші порушення в інтимній зоні, то обов'язково шукайте лікаря, який вам допоможе вирішити це питання. Тому що як тільки зафіксується або синдром сухої вагіни, або синдром хронічного тазового болю, вам не подобається ваш запах в інтимній зоні, або вам здається, що у вас якісь є вікові зміни, які, для вас не є прийнятними, да? Знайдіть сучасного адекватного лікаря, який вам допоможе скласти план, розповість, що дійсно є нормою, а що потребує корекції, і якомога раніше, да, скоригуйте ці зміни для того, щоб це не вплинуло на стан вашого ментального здоров'я. Ми знаємо, що порушення ментального здоров'я, вони асоціюються з більш такими серйозними вже розладами, які там і серцево-судинні захворювання, і порушення працездатності. Чим раніше ми прибираємо чинник порушення інтимного здоров'я, да, тим скоріше ми вирішуємо вже існуючі проблеми ментального здоров'я або їх взагалі профілактуємо. Ми проговорили в цьому відео про 5 основних сексуальних розладів. Я не можу вам дати інформацію, які з них стали частішими, да, бо ми не маємо офіціальної статистики. І нам особисто, от, якщо ми беремо кожну особистість окремо від суспільства, то їй насправді не потрібно знати, скільки таких випадків, їй потрібно знайти місце, де їй допоможуть цей розлад ліквідувати. Якщо потрібно, передивіться відео ще раз, да, прослухайте про цю класифікацію, подивіться, чи є у вас ці зміни, починайте покроково, да, вирішувати це питання для того, щоб підвищити якість свого життя і, не дивлячись на ці часи, продовжувати жити і рухатися до перемоги.